Дякуємо вам, низенько вклоняюсь вам від усіх.
Ну, що вам хочу сказати? Велике вам спасибі, дітки. І вам спасибі.
Це не перший, не останній раз, як ми приїжджаємо до вас, будемо підтримувати. Ви наше майбутнє. Вам велике спасибі за цей концерт і велике спасибі вам, що робите таку роботу. Це велика робота.
І я радий, що є люди, які допомагають. Ми таку невеличку подяку вам подарували, хочемо вручити від імені консульства.
Ви великі молодці. Слухайте преподавателя обов'язково і будьте чемними. Вам нужно полотно какое-то специальное, какие-то специальные краски, какие-то кисточки. Не стесняйся, говори.
Да, кисточки классные.